Знаю, всіх цікавить вообще, що це був Путін, двойник, тройник чи так далі. Знаємо, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив весь світ кров'ю, червоною доріжкою, блін, йому стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він йшов по миру. Ну, це невідано просто. Там американці просто в ахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було офіційних, то, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, ой, як хорошо, він йому прям подлизував, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію мира, я забув, Манделя, напишіть в коментарях, яку це премія, я забув, як називається, премія мира. Він хоче її отримати, і все, просто галочку собі поставить, поняли? Його абсолютно не цікавить, що з нами, з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне бути при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на 2 тижні, по барабану. Далі, а головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, закладах і для викладання в школах, навчальних закладах і так. Ви думаєте, що а яка різниця? Типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації. Але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви зберігаєте цей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать. Поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознать. Далі, наступне. Хоче зустрітись Трамп з європейською делегацією, з Європарламентом, він відмовився, буде з Зеленським зустрічатися. Правильно Зеленський зробив, що не приїхав на цю зустріч. Це просто, ну, повний бред був, який би у вас до Зеленського відношення не було. Приїхати на цю зустріч на терориста і дебіла одного, ну це просто жесть. Поняли? Друзі, на зв'язку, далі будуть відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.